Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і в прямому стрімі «Українські сокиряни». Передусім я хочу подякувати тим українцям, які почали мені допомагати сьогодні, коли я провів два стріма і попросив скидати донат. Так, прошу скидати донати, тому що на превеликий жаль, на превеликий жаль, від української начебто держави допомоги в плані інформаційного спротиву не дочекаєшся. На превеликий жаль, інформаційний спротив – це праця отаких одинаків-ентузіастів, як я. Тому вимушений просити допомогу, тому що без ваших донатів буде працювати скрутно. Я буду працювати при любих розкладах, але без вашої допомоги скрутновато буде. Тому я низько кланяюсь тим українцям, які перекинули мені донати. Перекинуло три українця. Те бачите, третій, третій дзвіночок. Три українця мені перекинули донати. Я дякую тим українцям, в тому числі і землякове з Сторожинця, який перекинув мені п'ятдесят гривень. Дякую, дякую земляку Сторожинця, дякую іншим двом українцям. Дуже вдячний. Хто сьогодні з нами? Пан Олександр Спащенко, пан Свен. Росія звинуватила Україну в теракті в Крокус Сіті Холі. Ви знаєте, пане Свен, менше всього хвилює, що Росія нас винуватить. Михайло Дідух, Віктор Юкимчук, пан Андрій Швейцарії, доброго вечора, Олександр Іванов, Тетяна Чорнобривець, Юрій, бажаю здоров'я, Олег Бойко і Діана Лозан, Володимир Фролов. Радий, що Діана Лозан підтримує. І Діаночка, я тобі дуже вдячний за те, що ти сьогодні мене підтримуєш. Дякую. Дякую всім за підтримку. Ну що ж, перед тим, як, знаєте, сьогодні я буду економити час в третьому стрімі, тому що е, завтра робочий день і кожна людина буде відпочивати перед робочим тижнем. Могилів-Подільський вітає пана. Ну, я дуже радий, тому що Могилів-Подільський – це дуже гарне містечко. Там є старі кладовища. Так, пане А, у Могилів-Подільській є старі кладовища. Є православні кладовища старі, є єврейські кладовища. І, і багато чого цікавого в Могилів-Подільську є з історії. Так, так, якщо так, то напишіть.
От, цікаво, ну от бачите, пана показав палець. Ви знаєте, от єдине, за що, за що я жалію, що я не можу кататися по Україні і знімати кожне містечко і село. Дуже багато історій, в тому числі і в гарному українському місті на Дністрі, Могилів-Подільському. Дуже багато історій, неймовірна українська історія. Саме страшно, знаєте, що саме страшно? Що українська історія, крім таких, як я, зараз нікому не потрібна. Та вона і раніше не була потрібна. Що українська влада нищила українську історію з дев'яносто другого року. От вдумайтесь, ви знаєте, в чому парадокс? У нас на Сокирянщині при проклятому Радянському Союзі вивчалась українська історія. Так? При проклятому Українському, Радянському Союзі, да, вивчалась українська історія. Ставились пам'ятні знаки, там, де були поселення, де були фортеці, пам'ятні дошки ставилися. А з дев'яносто другого року при незалежній Україні вся українська історія Сокирян-Сокирянщини, підкреслюю, українська, знищується. Просто знищується, стирається. Не вивчається нічого, немає ніяких археологічних експедицій. І це при Україні, зрозумійте, це при Україні. От що страшно, рідні друзі. От що страшно. Тому я попрошу, будь ласка, хто зможе, допомагайте донатами. Дякую, ви бачите, я тримаю коло себе телефон, четверта людина допомогла мені донатом, за що я дуже вдячний. Від щирого серця. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Дякую, дорогі друзі, за кожну гривну. Кожна гривна, я працюю і відчитуюсь. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов і на резервний канал Українські Сокиряни. На YouTube набирайте Українські Сокиряни великими буквами. Підписуйтесь. По темі стріму, по темі стріму, Сторожинець, Діма, дякую за п'ятдесят гривень. Пан Петро Кондратюк з Сторожинця перевів п'ятдесят гривень. Діма, я тобі дякую, тому що я знаю, як, як важко з роботою у нас на Україні, як важко з роботою в Сторожинці, і я вдячний, щиро вдячний, Діма, і всім українцям за кожну гривню допомоги. Дякую, рідні. По темі стріму. Зеленський відмовився від допомоги НАТО. Він відмовився. Про це зараз мало хто говорить в Ютубі. От у нас є Коля Давидюк, Микола Давидюк, так, український блогер, грамотний хлопець такий, має українську позицію, але він викладає відео, що війська НАТО вступлять на Україну, Макрон, і десь уже десяте відео про прокачує ту ж саму тему під різними варіантами, що Макрон дав команду, французькі війська готові вступити на Україну, ще європейські країни роблять коаліцію, ведуть війська в Україну для того, щоб не дати Путіну, не дати Путіну, не дати Путіну. А от президент Зеленський взяв і сказав: я проти. Президент Зеленський відмовив Макрону, відмовив європейським країнам в, в плані того, що війська НАТО повинні зайти в Україну. Він сказав: я не проти військової допомоги НАТО, я не проти військово-технічної допомоги, я не проти інструкторів НАТО, які будуть навчати українських солдат. Але я не хочу, щоб натівські війська зайшли на територію України. І багато хто навіть не подумав, чому. Я ще тоді подумав, але вирішив не поспішати з е, стрімом, вирішив не поспішати з стрімом, щоб оцінити ситуацію. Я не люблю зразу викладати відео, як більшість моїх колег по блогерському цеху. Подія, і вони спішать першими викласти відео. Я ні. А оцінити ситуацію можна через день-два. Тому що після кожної події іде розкриття цієї події. Через день-два. Інформаційний простір, ще якийсь простір. І подія розкривається. Тому я не поспішив коментувати, чому президент Зеленський відмовив Франції і країнам Європи в введенні натівських військ на Україну. А для того, щоб подумати, чому, правильно потрібно звернутися до історії. А чи воювали інші війська, допомагали українцям під час історії, да, України? В історії України були, вірніше, випадки, якщо так грамотно виражаючись, що іноземні війська заходили на територію України і допомагали українцям в боротьбі за незалежність. Ну, давайте подумаємо. Я декілька прикладів наведу, може хтось шановний з е, друзів в чаті е, напише. Хто у нас приєднався? Ютуб Ютубович, пан Кирил, Ваді Адам, Сергій Кравченко. Добрий вечір, Сергій. Радий, що ти з нами. Андрій Караюзов, добрий вечір. Ксюша Янчева і Вікторія Адамчук. Вікторія Адамчук, добрий вечір, Вікторія, пані Вікторія, з рідної мені Кельменеччини, села Комарів. Я дякую, що ви з нами. Ну і Михайло Дідух. Правильно, Михайло Дідух написав, шведи були. Ми пам'ятаємо, як е, Мазепа е, для того, щоб е, боротися проти Росії, проти, проти царя Петра Першого, запросив шведів в Україну. Ми пам'ятаємо, як Карл Другий, великий полководець, великий полководець Карл Другий, повівся на те, що запропонував Мазепу, завів війська в Україну і програв. А тепер вдумайтесь, недаром я сказав, Карл Другий повівся на прохання Мазепи зайти в Україну і програв. Був розбитий. Потім казали, е, отри, получив, як шведи під Полтавою. Да? От при Радянському Союзі була така поговірка, получив, як шведи під Полтавою. Так, шведи під Полтавою були розбиті російським військом Петра Першого, якому, до речі, допомагали українські козаки під проводом фастівського полковника Семена Палія. А тепер ми подумаємо, чому, чому були розбиті війська Карла Другого, які прийшли на допомогу Мазепі. Тому що Карлу Другому, як кажуть багато е, істориків, не потрібно було заходити в Україну. Карл Другий перемагав царя Петра в Європі. Карл Другий перемагав царя Петра в Скандинавії, на території нинішньої е, Фінляндії. Він перемагав. Правильно, там, де він міг перемагати. А в Україні зовсім інша ситуація. Карл Другий перемагав царя Петра там, на північних кордонах Російської імперії, а тут він зайшов правильно, він зайшов сюди, на південь, і програв. Тому що Україна – це зовсім інші умови, зовсім інший клімат, зовсім інше населення, зовсім інший менталітет. І Карл Другий це не оцінив, тому і був розбитий. Тому і був розбитий. Перед тим, як заходити на Україну, Карл Другий повинен був оцінити всі ризики. Він не оцінив і був розбитий військами Петра. От я прокоментував те, що, те, що мені написали про Карла Другого, про шведів, які прийшли на допомогу Україні. Скажу вам більше, є у нас таке село Сербичани, Сербичани на Сокирянщині, і там віднайшли скелет, великий скелет, більше двох метрів скелет і великий меч вікінга, десь під метр сімдесят, метр шістдесят меч, меч, десь до метра сімдесят меч, великий важкенний меч вікінга.
Про що свідчить? Що київські князі запрошували норманів на допомогу. І цей скелет вікінга – це, вірогідно всього, е- залишки того, тих вікінгів, які прийшли на допомогу київським князям і йшли через територію Сокирянщини, Північної Бесарабії, Чернівецької області в похід проти білих, білих кого? Хорватів. Так що ще в часи Київської Русі київські князі запрошували іноземні війська, запрошували норманів, норманів, нормандських рицарів, запрошували вікінгів, щоб вони допомагали в війнах як найманці. Це ще один такий маловідомий кому випадок, я вам як історик говорю. Далі, період козацької доби. Чи заходили іноземні війська на територію України? Заходили, заходили турки, заходили татари, які допомагали українським козакам в боротьбі проти поляків. Допомагали, до речі, в боротьбі проти поляків молдавани. Вони, правда, не заходили на територію України. Але коли козаки переправлялися сюди, на Сокирянщину, на північну Бесарабію, а тоді ця етнічна українська земля була під владою е, Молдови, то молдовське населення радо зустрічало і радо допомагало українським козакам. Ну а турки, татари допомагали Зіновію Богдану Хмельницькому, славному нашому гетьману, боротися проти, проти поляків. Звичайно, це був великий ризик, тому що турки, татари, мусульмани. Звичайно, турки, татари були дволикі, тому що вони грабували Україну, забирали ясир. Звичайно, звичайно, вони під Берестечком взяли і ударили в спину українцям, полонивши Богдана Зіновія Хмельницького. Звичайно, звичайно. Але без турків-татар воювати без союзників з поляками Богдан Хмельницький би не міг. Не міг. Тому що одна присутність е- ту татарського війська, вибачаюсь, я сказав турки, турки не воювали проти поляків. Одна присутність татарського війська наводила паніку на поляків. Одна просто присутність. Тому, тому є досвід, є досвід, ну і ми беремо громадянську війну в Україні. З українцям на допомогу о, з українцями проти більшовицької Росії воювали. Хто? Воювали поляки.
Так, поляки тоді були союзниками України, але ситуативними союзниками, тому що Йозеф Пілсудський і польський уряд мріяли про велику Польщу і не хотіли самостійності України. Тому поляки були ситуативними союзниками, на превеликий жаль. Так як і зараз ситуативні союзники. І далі, і далі. А от тепер, коли я підвів вас з прикладів, коли іноземні війська були на території України і допомагали українцям в боротьбі, я скажу вам дуже просто. Чому президент, А, чому президент Зеленський проти того, щоб натовські війська зайшли на територію України? Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Тому що зайти, то вони зайдуть. Зайти натовським військам через кордон просто. Взяли, зайшли. А вийдуть вони з України чи ні? Питання друге. На мою думку, якщо натівські війська, в тому числі французькі війська Макрон, як каже, зайдуть в Одесу, потім заставити їх чи попросити їх вийти з території України буде дуже важко. Особливо французів. Чому? Тому що французи – це давні союзники е, румунів, Румунії. А Румунія претендує на Чернівецьку область, на Закарпаття, на Одеську область, так, на територію Молдови і Придністров'я. І тому, і тому, і тому був такий ще приклад, один історичний, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Хотинське повстання, правильно, на території Північної Бессарабії повстали проти румунів, а румуни в вісімнадцятому році зайшли на територію Північної Бессарабії і окупували Чернівецьку область. Окупували, просто по безпреділу зайшли і окупували. І через рік, в дев'ятнадцятому році, Північна Бессарабія, Хотин, Кельменці, Сокиряни мої рідні повстали проти румунів. І гнали румунів аж до Чернівців. На допомогу прийшла Франція. Правильно, французькі танки, французькі артилеристи, французькі бронепоїзди, французькі інструктора. І повстання було потоплено в крові. Північну Бессарабію практично, практично зрівнювали з землею. Ось вам, ось вам причина, на мою думку, чому президент Зеленський не поспішає і сказав: я проти введення натівських військ в Україну. Тому що він знає, що натівські війська потім можуть не вийти з України.
А натівські війська потім можуть грати з тими країнами Заходу, які мріють захопити українську територію. Це Румунія, а там відкрито партії, які в парламенті заявляють, що частина української території – це румунська земля, це Угорщина, яка претендує на Закарпаття. Ось така моя думка. Президент України Зеленський, є, видно, в нього радники, які знають правильно ті історичні факти, які я довів, і тому він розуміє, що натівські війська зайти то зайдуть, а вийти можуть і не вийти. І це може бути друга окупація України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую вам, дорогі друзі, за стрім. Дякую чатові. Чат я читаю після кожного стріму. Дякую за шістдесят вісім лайків. Підписуйтесь на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте рідні донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні і смерті ворогам! До завтра, дорогі друзі, спокійної, гарної ночі і гарної початку робочої неділі. До побачення.